В цій кімнаті є піч, і дивіться, які гарні вишиті подушки. Тут вже трохи сучасніші меблі, теж світла і охайна кімната. Ціна за будинок, оголошена власником, вісім тисяч доларів. Так як ми повинні роздивлятись не тільки плюси, а й мінуси ситуації, маю зазначити, що це територія, яка піддається підтопленню, і у дві тисячі восьмому році таке підтоплення було. Тож маємо на увазі, будинок знаходиться у трьохстах метрах від Дністра. А тепер, як і обіцяла, розкажу ще, що треба мати на увазі, купуючи хатку в селі Устечко. По-перше, в селі є декілька пам'яток і туристичних атракцій поряд з селом. Зараз ви бачите костьол Воздвиження Святого Хреста дев'ятнадцятого століття, який на диво зберігся, не дивлячись на пульові отвори в його стінах від Другої світової війни. Водоспад Дівочі сльози. Водоспад цікавий своїм виглядом і оточуючими його цікавими об'єктами. Найперше, що привертає увагу, келія, видовбана в камені, де свого часу жив і безперервно молився монах.